Волонтери взялися допомогти влаштуватись на навчання дівчині, яка переїхала в Житомир із Криму. Люди розповідають, сім'я кримчан прибула до Житомира і зараз потребує допомоги. 16-річна дівчина продовжить навчання в Житомирському автомобільно-дорожньому коледжі. У навчальному закладі кажуть, готові навчати безкоштовно і в разі потреби забезпечать місцем у гуртожитку.
Ми запропонували, що ми її візьмемо до себе на навчання. Ми звернулися до того навчального закладу, де вона навчалася, <clears throat> щоб переслати документи, бо дівчинка приїхала без документів. Потім звернулися до Міністерства освіти і науки для того, щоб все-таки виділили нам додаткове бюджетне місце, щоб батьки не платили за навчання. І з завтрашнього дня ця дитина буде вже в аудиторії займатися з нашими студентами.
Волонтери, які зустріли сім'ю кримчан, кажуть, родина відгукнулася на оголошення в інтернеті. За словами активістів, оголошення про те, що житомиряни можуть приймати людей з Криму, вони розміщують постійно.
І от на таку об'яву відізвалася сім'я із Криму, яка побажала приїхати до нас. От ми проявили турботу про те, щоб і мама і була трудовлаштована. От сьогодні вже майже вирішилося це питання. От, і звернулися в обласний відділ народної освіти, щоб дочку оприділити на навчання. І ці, звісно, люди дуже задоволені увагою, якою їх наділили.
Активісти розповіли, що житомиряни постійно допомагають продуктами харчування. Самі ж кримчани від зйомки відмовилися, бо бояться переслідувань.